Доброго дня! Запрошуємо наших маленьких глядачів на заняття з грамоти.
Сьогодні ми поговоримо про два звуки Г і К. Будемо вчитися їх розрізняти, не плутати і правильно використовувати.
Спочатку давайте промовимо звук Г. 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 Давайте подумаємо, які слова починаються зі звуку Г.
Гриб, горобець, горобина. А ось буква Г, якою позначається звук Г на письмі.
Тепер давайте промовимо звук К. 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 Які слова починаються зі звуку К?
Кішка, кактус, корова. А ось буква К, якою позначається звук К на письмі. Зараз я пропоную вам промовити чистомовки на звук К. К, К, К. В небі ластівка. К, К, К. Бігла ящерка прудка. Ку, ку, ку. Я зустрів її в садку. Ок, ок, ок. Ось колючий їжачок. Ко, ко, ко. Від корови молоко. Ке, ке, ке. Скло прозоре і крихке. Ки, ки, ки. Вишиваєм рушники. Ну а зараз давайте промовимо чистомовки на звук Г. Га, га, га. Така цікава книга. Го, го, го. Люблю братика свого. Гу, гу, гу. На дворі багато снігу. Ги, ги, ги. У бабусі смачні пироги. Ге, ге, ге. Волосся довге. Гі, гі, гі. У зайця вухи довгі. А тепер давайте пограємо в гру. Спочатку назвемо слова, в яких є звуки Г або К. Корова, горобина, кактус, горобець, кішка, гриб. А тепер заплющіть очі, відкрийте їх і скажіть, що зникло.
Так, правильно, це кішка. Закривайте очі іще раз. Відкривайте. І подивіться уважно, що зникло. Так, правильно, це корова. Закривайте очі ще. Відкривайте. Чого немає? Так, зник горобець. Закрийте очі іще. Відкрийте. Що зникло? Так, це кактус. Закриваємо очі ще раз. Відкриваємо. Чого немає? Так, немає гриба. І ще раз заплющіть очі. Відкрийте їх і скажіть, що зникло. Так, правильно, зникла горобина. Тепер давайте поміняємося ролями. Я буду учнем, а ви вчителями. Я буду промовляти словосполучення, в яких є звуки Г або К. Але інколи буду робити помилку. Ви повинні уважно послухати, і якщо я помилився, виправити мене. Починаємо. Коричнева кішка. Це правильно? Так, це вірно. Горичневий коробець. Я помилився? Тож виправте мене. Як правильно? Коричневий горобець. Грона коробини. Я знову припустився помилки? Тож виправляйте мене швидше. Грона горобини. Кактус у горщику. Так, це вірно. Коричневий криб. Я знову помилився? Виправляйте мене швидше, як правильно? Коричневий гриб. Гарна горова. Знову помилка? Тож виправте мене. Гарна корова. Зараз пограємо у ще одну гру. Ви почуєте два слова зі звуками Г і К. Ви повинні сказати, в якому слові є звук Г чи К. Починаємо. В якому слові є звук К? Гриб, корова.
Правильно, у слові корова. В якому слові є звук Г? Кішка, горобина. Так, звичайно, у слові горобина. В якому слові є звук К? Горобець, кактус. Так, у слові кактус. В якому слові є звук Г? Каша, груша. Правильно, у слові груша. В якому слові є звук К? Гітара, кава. Так, у слові кава. В якому слові є звук Г? Коник, гусінь. Так, звичайно, у слові гусінь. В якому слові є звук К? Кефір, гном. Правильно, у слові кефір. В якому слові є звук Г? Грім, кріт. Так, у слові грім. В якому слові є звук К? Кит, горила. Правильно, у слові кит. На сьогодні все. Тепер послухайте ваше домашнє завдання. Вивчіть три чистомовки зі звуком К і три чистомовки зі звуком Г. Зробіть відео вашої відповіді і надішліть його мені. Мої контакти вказані в описі каналу. До наступних зустрічей!